Вона повернулась! Та сама, хто душить кролів і лишає тільки слід. Без крові, без звуків, без пощади. Це чупакабра. Про неї вперше заговорили у 2003-му, а справжній бум розпочався у 2009-2010 роках. Сотні свідків з Тернопільської, Чернігівської, Запорізької та Волинської областей розповідали одне й те саме: величезні кігті, очі, що світяться, задушені та знекровлені кролі, акуратно складені в рядки. У 2016-му в селі Рукшин, Буковина, фермер заколов вилами істоту, схожу на мутанта. А що кажуть вчені? Біологи впевнені, це лисі лисиці та єноти з коростою. Через неправильний контроль популяцій вони масово хворіють і мутують зовні. Або це щось інше, те, про що краще не говорити вголос. Побачив чупакабру? Пиши в коментарі. Підпишись, якщо не боїшся правди.